Добіг кінця ще один важкий тиждень. Можливо, ви й досі обдумаєте свої буденні турботи. Ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». У студії з вами Володимир Гриневич. Мати постійно попереджала сина, щоб він не бігав. Через кульгавість йому вселяли думку, що бігати не можна, хоча він з легкістю міг обігнати свою молодшу сестричку. Оскільки це говорила мама, якій він довіряв, хлопчик перестав навіть намагатися бігати і згодом втратив свої здібності. З плином часу він став замкнутим і недовірливим. Яка трагедія! Так само виглядає справа і з тими, хто прислуховується до слів лукавого. Ми всі страждаємо на духовну кульгавість, і диявол вселяє нам думку, що ми не можемо бігти до Отця. Проте усі його аргументи – чистий обман. Насамперед сатана стверджує, що Отець гнівається на нас, а ми рідко йдемо до того, хто на нас сердиться. Адам і Єва теж колись так подумали і сховалися від Бога. До того ж, диявол підступно нашіптує, Бог не любить тих, хто має недоліки. Він дозволить наблизитися до себе тільки після того, як ви що-небудь для нього зробите. Бог всіляко намагається спростувати це заблудження, приводячи безліч фактів. Він явив нам істину про себе в особі свого Сина. В третьому розділі послання до Єфесян апостол Павло написав, в яким маємо відвагу та доступ у надії через віру в нього. На початку в Едемському саду Адам мав вільне спілкування з Богом. Через гріх ця перевага була втрачена. Ісус своєю смертю та воскресінням відновив для людини вільний доступ до Бога без страху або обмеження і без необхідності в будь-яких посередниках, священниках чи святих або різних ритуалах. Через заслуги Христа Бог доступний напряму, онлайн для кожної щирої душі. Пізнаючи Бога в Христі, ми починаємо довіряти Йому. Чим більше зростає наша довіра, тим впевненіше ми наближаємося до Бога, доки нарешті не відчуємо, що маємо повну свободу приходити до Нього.
Якби ми тільки могли зрозуміти, що нам немає необхідності продовжувати кульгати. Бог – великий цілитель. В Його присутності ми виявляємо, що Він може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо. Наш Бог бажає, щоб ми не тільки могли бігти, але при цьому ще й не втомлювалися. Тільки Богу слід довіряти і у Нього одержувати справжнє пізнання, адже Він бажає нам найкращого. Запрошую вас разом зі мною помолитися. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти запрошуєш нас прийти до Тебе, і при цьому Ти даруєш нам силу і впевненість. Ми дуже добре знаємо і впевнені на основі Твого святого Слова, що Ти готовий нас прийняти завжди. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм прийти до Тебе і своє життя вручити Тобі. Господи, Ти наше благословення, Ти наш мир, Ти наш спокій. Тому то ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди доступний напряму, онлайн для кожної людини через заслуги Христа. Серія уроків «Дивовижні факти» допоможе вам краще зрозуміти цю тему. Щоби отримати їх, напишіть або зателефонуйте нам. Наші контакти ви бачите на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!